Зберегти посіяне – головний меседж регіонам від Міністерства аграрної політики. Радять не економити на засобах захисту рослин від хвороб і шкідників. У регіонах з цим погоджуються.
Ми посіяли якісним насінням, ми внесли, ми внесли достатньо мінеральних добрив. Непогано наша озима пшениця розкустилася, наступив етап догляду.
Цукровий буряк цього року – стратегічна культура для України, наголошують в профільному міністерстві. Кожна область має неухильно дотримуватися структури його посіву і квот на виробництво цукру.
Сформована сировинна зона для цукрових заводів в межах двадцяти восьми, чуть більше двадцяти восьми тисяч гектарів. Значить, до прогнозованого площ посіву це складає майже сто вісім відсотків. На сьогодні весь буряк посіяний.
За рослинництвом не забувати про тваринництво. Під час селекторної наради назвали ті області, де розвивається тваринництво, збільшується виробництво м'яса, птиці і яєць.
Назвалися лідерами виробництва яєць це Київська і Хмельницька область. Це дійсно так. На даний час у нас зараз по області нараховується більше десяти мільйонів птиці і, і на три, три, три мільйони більше до минулого року.
І готуватися до жнив, перевірити склади на протипожежну безпеку, ремонтувати зернозбиральні комбайни потрібно вже зараз і не забувати вчасно розраховуватися з людьми за їхню роботу.
Щоб в нас не було так, що сьогодні зарплата сільгоспвиробника мінімальна, тисячу чи тисячу сто чи вісімсот п'ятдесят, заробітна плата сьогодні повинна бути сільгоспвиробника не менше як дві з половиною тисячі.
Загалом агроспеціалісти дали високу оцінку стану справ в сільськогосподарській галузі краю.
Щодо роботи Хмельницької області, хотів у першу чергу подякувати і керівництву, і безпосередньо керівники відповідають за сільськогосподарський напрямок, тому що я ось тільки що положив на стіл, наприклад, один з показників. Маємо по області найменший індекс, вірніше навіть нуль цілих вісім десятих відсотка падіння індексу споживчих цін порівняно за, з груднем минулого року.
Для доступніших цін в області регулярно проводять ярмаркові заходи. В обласному центрі найближче відбудеться в червні. Великий асортимент сільськогосподарської продукції можна буде придбати за цінами виробників.